Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Штраус Зельнік розповів приблизні плани випуску ігор Take-Two. Mafia The Old Country виходить влітку. Шоста GTA-шка восени, а от Borderlands 4 вже взимку під кінець року.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Bloomberg стверджують, що гра про дивожінку від Monolith Production має певні трабли. Нагадаю, що анонсували її ще у 2021-му, а у 2024 році розробку перезапускали, міняючи при цьому керманичів.
Вони вже давно. Так. Поганий знак.
Отож.
Також Bloomberg підтвердили чутки, що Rocksteady розробляють сюжетну гру про Бетмена. А крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
Вони заявили, що Ворнери мали видавати гру про Костянтина та Флеша. Обидві гри скасували. Гру про Флеша відмінили, типу після провалу останнього з фільмів.
Це кошмар, таку лажу нічим не врятуєш. Забудь.
Майже 24 години лежали сервери PlayStation. Sony так і не розкрили причини цих неполадок.
За один вечір немає нічого, щоб ми не змогли разом знищити.
Аби підписники PS Plus менше сумували, їм у вибачення додали ще 5 днів підписки.
Вибач.
Вибачення не приймаються.
Insomniac Games буцімто планували відродити франшизу Resistance, але Sony не схвалили цей проєкт.
Чому ти досі сумуєш?
Боб Гейл, співавтор Back to the Future, повідомив, що в розробці перебуває гра за мотивами фільму.
Сили небесні!
Олександр Лаптій, актор, що озвучує Шрама в Stalker 2, періодично проходив гру на твічі. Та нарешті дійшов до зустрічі сам з собою.
Два шрама в кадрі. <laughs> Це бомба вообще.
Розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii опублікували системні вимоги гри. Доволі простою картиночкою. Отож, щоб заграти на мінімалках, вам треба мати GTX 1650 або RX 560. В рекомендованих зазначена RTX 2060 або RX 5700.
Ну, я постарався.
Бачу, ти зробив хороші апгрейди.
Обсідіани нагадують, що для тих, хто попередньо замовив делюкс видання Avowed, ранній доступ розпочнеться 13 лютого. Для всіх інших гра вийде 18-го. На Xbox гру вже можна попередньо завантажити. Важитиме вона 75 гігабайтів.
Гаразд. Я знаю, що робити.
У ДБД повертається режим 2 на 8. Цього разу він присвячений франшизі Resident Evil, тому до гри додадуть купу тематичних скінів, зокрема класичний скін Німезиса із старих частин Резиденту.
Оце воно!
Триватиме це дійство до 25 лютого.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Автори українського озвучення другого Half-Life анонсували початок роботи над озвученням першого епізоду.
Кажіть, докторе Фрімен, якщо вийде. Ви так багато знищили. Чи створили ви хоч щось? Можете назвати хоч щось? Я так і думав.
Це ми ще подивимось.
Sony офіційно підтвердили, що State of Play стартує 13 лютого опівночі.
Корова приходить опівночі.
Трансляція триватиме приблизно 40 хвилин.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Інтернетами знову поширюються чутки, що під час State of Play покажуть оновлений bundle старих частин God of War. Чутки про оновлений Bloodborne і не стихали.
Але в інтернеті і без мене експертів з цієї теми вистачає з'ясовувати, кому там і що вигідно чи не вигідно.
А особисто я чекаю новин про Вульверина від Insomniacів, ну або Control чи Максима Пейна від Remedy.
Is this the Payne residence?
Don't answer that. A rhetorical question.
Джес Корден інсайдерить, що під час того стріму можуть взяти та анонсувати вихід Hellblade 2 на PlayStation 5.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Ед Бун опублікував логотип другої частини кіна Mortal Kombat, а до того додав ще постер фільму з Джонні Кейджем у виконанні Карла Урбана.
Тобі сподобається.
Ні, не сподобається. І ніколи не подобалось. Ніколи, бляха-муха.
Запам'ятаю.
Видавництво Мальопус відкрили попереднє замовлення книжки «Володарі Дум».
Думи мої, думи мої.
Усі, хто записувався на бета-тестування Elden Ring Nightreign, зможуть помацати гру вже цієї п'ятниці.
Так, нова інструкція. Не мацати різну хрінь.
Obsidian окремо релізнули саундтрек Avowed на Spotify, YouTube та Apple Music.
Моя музика — це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Вархорси повідомили, що Kingdom Come 2 незабаром отримає офіційну підтримку модів.
Це ж, ну, супер новина.
Компанія Crytek переживає скрутні часи. Для стабілізації ситуації вони вирішили звільнити 15% співробітників та заморозити розробку четвертого Крайзису. Натомість вони зосередяться на допрацюванні рушія для інших студій. Зокрема, на CryEngine працює і вище згаданий Kingdom Come, а також на підтримуванні Hunt Showdown.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Онлайновий Elden Ring тепер має дату виходу 30 травня цього року.
Хочеш зі мною? Давай.
На початку State of Play показували Monster Hunter, потім Sega розповідали про свої ігри, зокрема анонсували перегони Соніка та Shinobi Art of Vengeance.
I am vengeance.
Звісно, не забули нагадати і про Pirate Yakuza in Hawaii. Далі творці Borderlands особисто вискочили показати пару секунд четвертої частини. Supermassive Games запрезентували трейлер нової Dark Pictures під заголовком Directive 8020.
Ну, це прикольно. Але страшно.
Потім запрезентували пародію на Five Nights at Freddy's та стоп-моушен жахастик The Midnight Walk.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur.
Далі Konami анонсували гру з мацаками, такий собі симулятор восьминога. Показали кілька кадрів нової Онімуші та старого трейлера Metal Gear Snake Eater.
Чого ви готували те, що було?
Bloodborne не було, проте Bloodborne брехня П отримає доповнення влітку 2025-го.
Ну от це трапилось.
Далі Sony максимально неочікувано взяли та анонсували ремастер Days Gone.
In today's show.
О, Days Gone. Теж неочікуваний був анонс Tides of Annihilation із Тінісердою в головній ролі.
That was a fatal mistake.
Please don't f bears.
Ще був анонс Mind's Eye, гра, яка чомусь мені нагадує Кіберпанк, третю мафію який-небудь Just Cause. Просто незрозуміла суміш від творців стареньких GTA.
Що це таке?
Далі Sony анонсували гру під назвою Saros, начебто Сорос тут ні до чого.
Я жартую. Сиди тихо і пошукай своє почуття гумору. Воно має бути десь тут.
Так, це була остання цікава гра на тій усій трансляції.
Це приниження. Що?
Екранізація Until Dawn отримала нового трейлера. Нагадаю, що прем'єра запланована на 25 квітня.
Що, страшно?
А от другий сезон серіалу Twisted Metal має вийти вже влітку 2025 року.
Час настав, Стюарт. Запалюй. Гра почалась.
Stalker 2 таки отримав нового величезного патчу з купою виправлень штучного інтелекту, баланс патчів та покращенням продуктивності.
Прогрес.
Розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii релізнули демо-версію на всіх платформах, де має вийти гра.
Респект і уважуха.
Перші хвилини Split Fiction потрапили до мережі. Кому страшні спойлери, раджу бути обережним.
Обережно!
Avowed вийшов у ранньому доступі для всіх власників делюкс версії.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Крім того, різноманітні видання та блогери вже опублікували огляди гри.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Для тих, хто не купував делюксу або планує грати через Game Pass, гра вийде 18 лютого.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Xbox версія Metal Gear Solid Delta Snake Eater не матиме тих самих мавп з Ape Escape.
Monkey, you must leave.
Натомість замість них там буде Bomberman з одноіменної гри.
Ну що ж, вітаю, тату. Ти зробив найбільшу в світі бомбу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.